Вітаю всіх! Рим мене не відпускає, і поки сезон дозволяє, поля ще не засіяні, намагаюся використати кожен вільний день для пошуку римських імператорів. Бажано, звичайно, в сріблі, ще краще в золоті, але на золото навіть не сподіваюся. Дещо повіває вітерець, але погода дуже гарна, сьогодні плюс 16 передають. Ходжу по полю вже десь біля години. Якраз зараз на домовій плямі. Видно глину, можливо, була підлога, може, обмазка стін, невідомо. Тут в мене попався колись горівший Септимій Север, здається, легіонний, бо дуже погано видно, що там зображено. І бронза Боспора кінця 3 століття нашої ери. Був сигнал гарний, чіткий, до речі, чи не перший потрібний мені. ВДІ в районі 12. Вискакує така от фібула. Дуже приємна форма. Шкода, що зігнута, звичайно. Техніка не шкодує подібні речі, але вона попалася і вона врятована від подальшого руйнування. Такі речі, такі знахідки завжди радують моє серце. Хоч і здається, шматочок бронзи, проте це історія наша з вами. Дуже сподіваюся, що дідусь сьогодні розщедриться і таки дасть мені знайти динарія срібного, без дірки, не затертого, не горівшого, в дуже гарному стані. Вірю в це. Приємного перегляду. Пройшло буквально кілька хвилин від знахідки фібули і дещо вище від неї, бо думаю, покручуся, походжу на плямі, попадається власне denarius. Щоправда, весь чорний. ВДІ було 60-62, здається. Я не знаю, чи в мене вдасться його відмити тут на полі якось, хоча б, щоб можна було збагнути, що за імператор. Спробую, звичайно, підтерти. Дуже сподіваюся, що Якийсь каракала попадеться. Якесь обличчя там видніється. Ну, зараз спробую. Як каже автор каналу «Мисливці на Цезарів», побризкав кислотою, але мені здається, в мене кислота слабша, ніж у нього, і динарія нормально не відмило. Враження, що він горів, тому не можу нічого сказати. Здається, Адріан. Здається тільки. Грубий, такий гарний, але, мабуть, стан буде такий собі. Вдома підмиється і буде визначатися, що за один. Перший динарій є, дуже сподіваюся, що будуть ще. До речі, ходжу сьогодні на полі 2. Після певних повітряних тестів поле 2 бачить на кілька сантиметрів глибше, тому сьогодні погуляю з нею, а там буде видно. По решті налаштувань те ж саме: поліфонія, максимальна чуйка, швидкість проводки 3, відстройка від радіоперешкод, автобаланс від ґрунту, ферум 0. Тобто все стандартне, тільки програмка змінилася. Це щось неймовірне. Проходить ще кілька хвилин і попадається ще один динарій. Буквально в кількох метрах від попереднього. Тут у нас, власне, мої проходочки. Ліва пляма чорна землі — це перший динарій. Права пляма далі — це фібула ціла. Тут у нас домова пляма. І, власне, ще один сигнал. Било десь під 60. Тому так само буде срібний. Тут хоча б немає такого нальоту, як на попередній монеті. Теж гарний, грубий такий гурт. Спробую трошки підчистити. А чи не Септимій Север це у нас? Не сильно відмивається, все-таки наліт є. Але невеличкий профіль, невеличка голова і борода. Тому може бути цілком один із імператорів кінця другого, початку третього століття нашої ери. Знову ж таки, дома відмиється і буде видно. Дякую дідусю за гарну знахідку. Перемістився з попередньої домової плями на нову. На тій попалося ще кілька уламків, спинка фібули обламана і більш нічого, це десь за годину часу. Фактично три перших сигнали були дуже результативними, а далі пусто. На новій плямі, ну, хвилин може 5 ходжу, може 10. Був один уламочок бронзовий. І щойно був верховий динарій. Чіткий кольоровий сигнал 62-64. Ногою землю розгріб і побачив кругляшок. Дещо брудний. Не можу збагнути, хто це. Підітру і покажу. А це в нас ніхто інший, як Траян. Не часто вони попадаються. Мені особисто це лише третій динарій за стільки часу, що я копаю. Як завжди, стан не сильно гарний, проте порадіти є чому. Третій динарій за сьогодні і ще не вечір. Сьогодні дідусь мене прямо таки балує. Незважаючи на те, що сигналів досить мало, знахідки є і вони дуже цікаві. Чергова, цього разу візуальна. Цілесеньке прясло з самого верху лежить. Дуже красиве, подібне до колеса. Це перше прясло в цій частині поля для мене. Тут динарії попадалися, але поки що саме от таких от виробів керамічних я не знаходив. Покручуся, можливо, буде ще динарій. Четвертий за сьогодні динарій, знову срібний, ВДІ було біля 60. Глибина не знаю, не з першого разу викопав, якщо чесно. Не міг ніяк на нього попасти.
Це в нас незрозуміло хто. Знову монета грязна, брудна вірніше. Підчищу і покажу. Це надзвичайно частий і всіма улюблений імператор Антонін Пій. В середньому стані по збереженню, але може бути. Ще годинки дві можна покрутитися, я сподіваюся, попадеться хоча б ще один, щоб було 5. Сьогодні був напрочуд вдалий виїзд і, незважаючи на втому, я задоволений результатом. Трохи погуляв по хатам, які існували під час Другої світової війни. Звідти є декілька візуальних знахідок. Трохи по Риму пройшовся, ну, все власне на лопаті. Тоді почнемо з Совдепії. Попалася така пляшечка, мабуть, від духів. Без написів, без нічого, маленька. Але її шкода, щоб знищило плугом, тому забрав. Друга пляшечка цікавіша. В неї досить незвична форма і напис не кирилицею, а латиницею. Тільки я не знаю, що це таке. Може бути якась німецька мензурочка, пробочка пластикова. Може бути вже післявоєнне, не знаю. Так, потім така от штукенція, напис Кашрев АФ, тобто вже радянське, не царське, немає твердого знаку. Конина або якась бляшка, невідомо. Попробую пробити по фамілії. А потім такий гудзик з псевдогеральдикою, ну це сучасне, мабуть, бо пластик. 20 копійок 48-го року і боратінка лиса затисалася між цим усім. По Риму прясло, гарненьке, ціленьке, дуже гарної форми, таке дебеле, приємна знахідка в колекцію. Ціла фібула.
Дещо зігнута, але вони не часто цілими попадаються. Потім отака от штука виглядає як уламок від браслету чи від чого, тут є візерунок. Було з самого верху. Така жменька уламків з оплавками. Не сильно сьогодні, якщо чесно, по металопластиці. І 4 динарія. По динаріям, ймовірно, Адріан Горівший, Антонін Пій, Траян і, скоріш за все, Марк Аврелій. Хоча я сподіваюся, що Септимій Север, але таки, мабуть, Марк Аврелій. Знахідок небагато, але вони всі приємні. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі.